Знайомий нам 3D принтер друкує за принципом нарощування форми. Антипринтер досягає такого ж результату вилученням породи і залишаючи її тільки в потрібних місцях. Все непотрібне перетворюється на пил. Таким методом цілком могли бути створені неймовірні скельні храми. Виглядає це так. Завантажуєте в дивоінструмент 3D-модель приміщень з орнаментами, скульптурами, колонами, з різьбленням будь-якої складності. Призначаєте стартову точку на віртуальній моделі та її місце на скелі. А потім інструмент прив'язує просторове креслення до місцевості, правильніше сказати, до скелі, і починає друк пустот. Автоматично він знищує породу згідно з кресленнями, прочищаючи простір і зберігаючи потрібну вам форму в потрібних місцях. При цьому не потрібна розмітка, перевірка кутів і розмірів, антипринтер знищить зайве строго по кресленню, достатньо поводити променем. Сотні рабів і каменярів на такому будівництві не будуть потрібні. Всю роботу зможе виконати кілька розторопних аборигенів, ось таких, наприклад. Або ось такий з більшим прибором для роботи з більшої дистанції. У чому мотивація створення храму Кайласанатха таким незвичним способом? Найпростіше пояснення – відсутність кваліфікованої робочої сили. Або її було недостатньо, або місцеве населення ще не вміло будувати в камені, і для початку будівельних традицій йому був потрібен зразок. В офіційному датуванні дозволю собі засумніватися, не виключаю, що саме з таких споруд і починалося навчання аборигенів цього світу премудростям служіння богам, елементам танців, одягу та прикрас. Заодно виконувалася фіксація в камені метафор про будову світу та суспільства.